Активісти громадських організацій «Автомайдан Черкащини», «Правий сектор» та «Білий молот» вирішили з'ясувати, чому щороку після проведення ямкового ремонту, на який з міського бюджету виділяються десятки мільйонів гривень, стан дорожнього полотна не покращується. За роз'ясненнями щодо технологічного процесу укладки асфальтно-бетонного покриття активісти звернулися до фахівців комунального підприємства «Черкасиінвестбуд». Як з'ясувалося, основними причинами нетривалої експлуатації полатаних доріг є постійне недотримання норм при виконанні ямкового ремонту.
Значит, ямковый ремонт можно делать только вот в весенний период. В зимний период сейчас ни в коем случае. Почему? Потому что у нас основание промерзшее, холодное, оно сырое, у нас только снег пропитал его все, оно мокрое. Весь асфальт, который будет уложен сейчас, он через 2 недели просто сойдет. Это будет выброшенные деньги.
Ну вот Наумчук заявляет, что готовимся к ямковому ремонту. Это он, получается, просто выброс.
Да, это вредитель.
Я считаю, что нельзя.
Это вредительство или просто это непрофессионализм?
Вот на меня бы, если пришли бы ко мне подрядчик и сказал, что он начинает, я бы сказала: я не разрешаю.
А какая толщина должна быть при ямковом ремонте? Этот самый, толщина асфальта нужна? Есть какой-то пример? 2 сантиметра, 5 сантиметров, норма.
Значит, в принципе, вы же понимаете, асфальт обычно какой идет у нас? У нас идет подстилающий, допустим, сантиметра 2,5-3 и верхний где-то 4. 2 нет, 2 это очень тонкий слой, он просто не будет держаться.
Подрядчики, значит, некоторые заявляют, что качества асфальта в городе, в Черкасах нету ни на одном заводе.
Ну, вы понимаете, у нас вообще, если взять, то на Украине нет ни одного завода, который делает действительно тот качественный асфальт, который ложат в Европе.
Почему?
Потому что нет у нас.
Пані інженер Ірина Юріївна зауважила, що якщо після виконання ремонтних робіт стан дорожнього полотна на протязі гарантійного терміну погіршився, то підрядник має сплатити ремонт власним коштом.
Какие санкции вот к тем людям, кто делает, подрядчику, да? Вот если дорога эта 10 лет не простояла?
Не, ну 3 месяца.
Какое наказание
Нет, санкций таких нету, они обязаны за власний рахунок восстановить, сделать.
Ты про вот это
Тож хто буде нести відповідальність за неякісно виконані роботи в минулому році? Яких заходів буде вживати міська рада до несумлінних підрядних організацій? Як буде здійснюватися контроль за виконанням? З цими та іншими питаннями чоловіки завітали до директора житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука, якому безпосередньо підпорядковується дана галузь.
Вопрос, ямковый ремонт же будет, правильно?
Конечно, буде.
Ну, в ближайшее время.
А які, ну, коли планується?
Ну, зараз він відключає прогноза погоди якраз.
Угу.
В суботу -2 і сніг. Тобто я думав, що поки що цього не бачив, в лютому поки що, ну, які такі погодні умови, то значить не буде.
То есть в феврале не буде. Основний ямковий ремонт буде, да?
Значить, ну як основний. Із загальної суми понад 100 мільйонів, що заплановано витратити на ремонт доріг, ну, близько Ну, 20% буде на поточний і 80% на капітальний.
Угу.
А на поточний ремонт є гарантія якась? Ну, на ямковий?
На поточний ремонт один рік. Після поточного ремонту дороги мають служити один рік.
Один рік. А якщо, наприклад, зараз подивитися, що воно там, ну, випало.
Зараз якраз на цьому тижні ми проводимо таке обстеження, тобто коли був сніг і важко було зрозуміти площу загальну, яка випала, видно, що вже випала, але деяка частина дороги знаходиться під снігом чи льодом, чи яким там ще вже.
Угу.
Зараз ви виїжджаєте, робите перевірку,
Да.
то, що виявили порушення.
Поки що вона не закінчена, давайте, можливо, під час перевірки буде запрошені представники підрядника також. Тобто можна об'їхати попередньо без них, а потім запросити представників підрядника, які виконували роботи,
Не, ну конечно, конечно, правильно.
Угу.
щоб їм показати, бачите, от виконавча схема, от як воно мало бути, от бачимо на дорозі,
По договору що вони повинні?
вони мають усунути за власний рахунок недоліки.
Тобто, виходячи з цього, всі ямкові ремонти в цьому році повинні провести безкоштовно підрядники, так?
Ну, якщо б вона підрядна організація, то звичайно. Я думаю, щоб воно було прозоро, то необхідно, звичайно, на камеру все це заснімати і чим можна доказати, щоб ніхто не думав, що хтось на когось тисне.
Ну, то, що ми сюди прийшли, і то, що ми хотіли почути.
А якщо була об'єктивна, ну, звичайно, так, я думаю, буде тільки краще.
Виходячи з цього, у активістів виникло бажання створити комісію для перевірки якості ямкового ремонту дорожнього покриття в минулому році. За попередньою домовленістю з директором департаменту до складу комісії мають увійти фахівці та представники влади і громадських організацій. Саме в такий спосіб активісти хочуть зобов'язати підрядників неякісних робіт відшкодувати гарантійний ремонт і таким чином заощадити бюджетні кошти.